Проекти енергозбереження та ідеї для стартапів у неформальній обстановці. У Чернівцях відбувся перший хакатон. Hack for Energy зібрав містян, аби генерувати нові думки і плани енергетичної незалежності.
Перший у Чернівцях хакатон енергетичної свободи тривав протягом трьох днів у режимі нон-стоп. Учасниками могли стати всі охочі. Вони ділилися на команди та вигадували ідеї енергозберігаючих проєктів.
Нам не цікаві презентації, нам цікаві ідеї, ті ідеї, які будуть е, реалізовані, які можна відчути на дотик. Тобто це може бути якесь хардове рішення, це може бути інфографіка, це може бути е, любе інше рішення, котре буде економити.
Такі хакатони в Україні вже відбувалися. Одним із успішних вважають одеський.
Вісім місяців тому е, проект стартап «Екоїзмі». Це є приставочка, яка моніторить розхід електроресурсів в кімнаті. Один з найуспішніших українських стартапів, який оцінюється десь близько, там от назбирали люди близько чотирьохсот тисяч євро.
У приміщенні, де відбувався брейншторм хакатон, були і каремати, і лаунж-зони, і телевізори, і Wi-Fi – усе для комфорту учасників.
Чекаю, ну, чекаю те, що наша команда чернівецька покаже свій ай ті-потенціал і якісь цікаві ідеї. Я прийшов зі своїм товаришем з термоелектрики інституту, і я бачу тут інших айтішників і фізиків Чернівців, тому я думаю, команда буде досить сильна.
Серед учасників були не лише студенти та молоді активісти, але й представники обласної влади.
Чим менше будемо витрачати енергії, тим менше ми будемо піднімати в якомусь економічному плані інших споживачів, які не розташовані на території нашої країни.
Дізнатися для себе щось нове про енергозбереження прийшов і Дмитро Олексюк.
У нас дуже один із найбільших туристичних комплексів у Західній Україні, який має більше двадцяти восьми тисяч квадратних метрів. І, звісно, нас цікавлять всі програми, які працюють в енергозбереженні.
На Чернівецькому хакатоні чотири команди представили свої проекти. Один із них пройшов у другий тур конкурсу. Чернівчани придумали ідею, пов'язану з вуличним освітленням, автоматичним його вмиканням та регулюванням яскравості через комп'ютер. Тепер організатори і винахідники збиратимуть гроші, аби втілити проект в життя. Олександр Докіян, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.